Мешканці багатоповерхівки на Майдані Незалежності сім у Полтаві скаржаться на технічний стан будинку. Кажуть, на деяких ділянках фасаду відвалюється цегла, труби прогнили, а стіни в окремих під'їздах почали руйнуватися. Місцеві додають, неодноразово зверталися до житлово-експлуатаційної організації номер два, яка повинна обслуговувати їх будинок. Натомість, переконують вони, більшість ремонтів виконували власним коштом.
Оці каналізаційні труби е, мешканці самі зложувалися коштами і закупляли їх, наймали людину ч- частника, який зробив, подв'язки зробив, труби зробив. Це все робилося в частному порядку і за кошти мешканців. А тепер кожного року списують ці труби е, по дванадцять метрів, по п'ять, по шість метрів.
Втім, у деяких під'їздах частину труб замінювало комунальне підприємство «Житлово-експлуатаційна організація номер два». Але, кажуть люди, і тут не обійшлося без проблем.
Людина нам у третьому під'їзді зробила сама за наші кошти. В четвертому зробили ЖЕК. Зараз буду казати, як зробив ЖЕК. Усе впало, тому що треба було кріпеж. Кріпежа вони не поставили. На другий день все, фекалії всі в підвалі. Да, потім вони поставили нам уже кріпеж, все. Зараз нічого, проблем немає. Таке не можна було зробити раніше це.
Мешканка будинку на вулиці Майдан Незалежності сім Олександра Федорівна додає, після ремонту даху ще у дві тисячі п'ятнадцятому році з будинку зникли громовідведення і їх так і не повернули. Місцеві зізнаються, труби в підвалі давно втратили придатність і не витримають навіть перевірки тиском.
Буквально дивіться, яке, який стан труб заізолювали. Ну, жах. Прикрили просто і все.
У першому ж під'їзді, підкреслюють мешканці, почала руйнуватися стіна. Причиною цього називають зберігання мішків із сіллю ще з часів, коли двірники використовували приміщення в будинку для господарських потреб.
Оце стіна першого під'їзду мусоропроводний, там, де стояла сіль, і там, де було мокро, в стіни впитали цю сіль, і тепер рушиться кирпич. Що ми не казали, як це не ми, ми ремонтувати не будемо.
Скарги жителів стосуються і стану електрощитової, де, за їхніми словами, досі стоять жучки замість запобіжників.
Тут усе старе, ніде нічого не розписано, де до якого під'їзду воно відноситься. Буквально, он, дивіться, визивали, що жучки стоять. Оцей жучок стоїть з двадцять третього року.
Люди наголошують, надсилали не одне звернення до житлово-експлуатаційної організації номер два, міської ради та навіть до суду. Проте ситуація залишається без змін. Ми звернулися до міського управління житлово-комунального господарства, щоб отримати коментарі на всю цю ситуацію, яка склалася у будинку. Чекаємо офіційної відповіді.